Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про вшанування пам'яті жертв голодоморів, зокрема найстрашнішого голодомору 1932-33 років. В четверту суботу листопада традиційно громадяни ставлять символічні горщики з зерном і свічки до пам'ятників жертвам голодоморів в Україні, зокрема до статуї дівчинки з колосками. Саме про цю скульптуру розповідатиме сьогодні Міла Шикота, українська активістка з Вінніпегу, яка нещодавно побувала в Києві і зустрілася з автором композиції Петром Дроздовським.
У Сполучених Штатах Америки в місті Нью-Йорк мешкає 24-річна Елія Дроздовська. Дівчина працює майстром тату, веде звичайне спокійне життя, і ніхто навколо й не здогадується, що вона та сама Оксанка, знаменита на весь світ дівчинка з колосками. Багато років тому у Києві з восьмирічної Елі її дідусь, відомий митець Петро Дроздовський, ліпив скульптуру «Гірка пам'ять дитинства».
Поставив її в таку позу, тому що дитині тяжко стояти. Це я купу наробив фотографій. Купу. Я її привів в майстерню, поставив поруч. Вон так би, от так трошки так би, десь там щось так посунув ручки. Але бачу, що дитина не може стояти. Дитина може 5 хвилин і все, вона не може стояти. Вона крутиться вже, вона така жива, жвава. Тому я в основному працював фотографією. Ну, я то її знав, яка вона. У неї дуже виразні очі у Елі були. Якщо ви побачите десь фотографію Елі, у неї дуже великі очі, виразні. Я використав її очі.
Окрім бездонних очей, у дівчинки з колосками від Елії ручки та ніжки. Фігура ж Оксанки зроблена з іншої дитини.
В ескізі воно зразу ніби як залягло, але коли почав працювати над великою дівчинкою, то виникла проблема, як зробити дівчинку, щоб вона була не страшком, як замученим вже зовсім, зовсім, зовсім.
Петро Михайлович говорить, що, працюючи над ескізом дівчинки, довго шукав певні пропорції, щоб скульптура передавала реалістичність і не лякала водночас. Під час творчої прогулянки одного разу він побачив на дворі жінку з дитиною, хворобливо худенькою. І в цей момент він зрозумів, що саме така фігура образу і має бути.
Взяв в майстерні мобільний телефончик невеличкий, так крадькома якось запропонувати матері я не міг, що вона дитину дала попозувати для голодоморної дівчинки. Це було якось неетично. Хвора дитина, знаєте, мати могла все. Неправильно. То я крадькома. Все одно ж там не видно, яка вона, портрет я не робив з нею. Я крадькома її так на пляжі так фотографував, фотографував. Подивився, що нормально.
У дівчинці з колосками, як складовій меморіального комплексу пам'яті жертв Голодомору в Україні, Петро Дроздовський уособив відродження України, бо жінка дає життя.
Загалом же, за задумом авторів, скульпторів Петра Дроздовського та Миколи Обезюка і архітектора Анатолія Гайдамаки, меморіальний комплекс мав виглядати зовсім не так, яким він є зараз. Свічка планувалася в музеї. Дівчинка мала стояти на хлібині під великим рушником, а над нею мала бути ікона, з одного боку Спас Нерукотворний, а з іншого – Божа Матір.
Ви запропонували ескіз.
Так, ми запропонували ескіз.
Оце він був такий з самого початку?
Ні, він такий не був спочатку. Спочатку був, з самого початку це було на цій горі, що там внизу, де під пам'ятником гора. На цій горі мав лежати хрест. Хрест із брил отакого граніту, як оце, чорного. Тільки такий дикий, необроблений, такий, якби хтось зорав, то це типу як оране поле. І на цьому ораному полі зверху повинні були стояти такі не пшениця, не жито, а стерня. Зрізані стеблинки, стерня залишилась і нічого більше не залишилось. І тут на горі замість цієї, значить, споруди повинна стояти була тут дівчинка із ангелами. Тобто хрест, люди піднімаються, якби не звідси йшли, а ніби під гору йшли. Під гору йшли і піднімалися до дівчинки і ангел. Тобто ідею цю зі стерньою, яка повинна була бути внизу на хресті, зробили сюди, зрізане. І дівчинка мала стояти отам, отут, отут стояти. Боже, я коли це взнав, коли це вже монтували це, я чуть не зімлів. Кажу, він каже, вона дивиться на лелеку, на те все. Кажу, це вони не так зв'язані. Я доказував, ні, нічого не можна доказати.
Художня рада, яка загалом ідею сприйняла, чомусь ніяк не хотіла бачити рушник.
А з рушником сталася біда. Значить, було 2 чи 3 художні ради були з рушником. І все щось мучили. Чого мучили? Мучили з ангелами. То такі крила, то не такі крила, то туди дивиться, то не туди дивиться. Вимучували, вимучували, вимучували. Я думаю, що ж таке? В чому тут? Я цього ангела переробляю, все не те, все не те. Потім була художня рада трошки скорочена, така була погода, як зараз. І мало прийшло людей на художню раду, таких іменно українських патріотів, скажімо так. А прийшли такі, скажімо так, люди трошки, скажімо так, трохи не наші люди. Я щось не пам'ятаю, як його прізвище. Він каже, мені, каже, ці рушники нагадують штани.
І знаєте, як таку паскуду, таку
Знеціненням.
знецінення таке, от завіз, знаєте, як кличку дав, знаєте, таке, щось таке нікчемне. І якось так деякі там засумнівались, і коли приймали рішення, одної людини голосу не вистачило, щоб прийняли рушник. Тобто був би не цей пам'ятник, був би тут рушник над Дніпром, величезний, гігантський білий рушник, вишитий так само так, з хрестиками, так само, тільки це був би рушник.
Угу. Угу. Угу.
От. І під рушником стояла б дівчинка. Оце була б зовсім трошки була б інша концепція.
Зрештою, рушника не затвердили, і Анатолій Гайдамака розробив свічку. Митці придумали хрести у вигляді ґрат, з-під яких вилітають лелеки.
Ну, оце ж, якби от вилітає вже, як злітає лелека, от і тримає її чорна це, оця, скажімо так, чорна ця імперія розкололася, хотіла втримати цього нашу лелеку Україну, хотіла втримати. А він все-таки вилітає і вилетіла, вона вилетить, вилетить і полетіла, все. Не втримає ця імперія нас.
Багато сперечань викликало також місце для комплексу. Творча команда бачила його саме на Печерських пагорбах, хоча їм вказували на майданчик біля пам'ятнику Кию, Щеку та Хориву. Через це створення комплексу ледь не зірвалось.
З місцем почали нас мучити. То тут не дозволяється, то тут така зона, що не можна, можна чи не можна. Але ж тут нічого такого нічого немає, воно було пусте. І залишається, пам'ятник слави залишається, на лавру ми не претендуємо абсолютно. Тобто ми нічого не порушуємо.
А хіба ви мали визначати місце для пам'ятника?
Ні, ні. Місце визначали, спочатку дали місце біля... Спочатку, з самого початку дали місце там внизу, біля пам'ятника засновникам Києва.
Угу.
Отам парк, і там внизу дали місце там.
Так.
Біля цього. Там було дуже мало місця біля мосту Патона, там таке воно було нікчемне.
Угу.
Ну так, знаєте, дали, на тобі не може, що мені не гоже.
Угу.
Ми туди поїхали, думали, думали, ну абсолютно дурня, ну нічого не можна поставити, ну нічого не лізе туди. Наша ідея туди не лягає. То я такий імпульсивний сказав, що я не буду туди нічого робити, не хочу.
Угу.
Значить, ганьбитися я не буду. Тому що ніхто тоді не буде знати, хто там приймав участь, хто не приймав участь, а значить, а хто відповідає? Ну, якби автор.
Петро Дроздовський особисто їздив Києвом і шукав місце для комплексу, аж поки не побачив його на Печерську. Він попросив Анатолія Гайдамаку, який був у гарних стосунках з Віктором Ющенком, донести президенту, що це якнайкраще місце для меморіального комплексу. Свої останні надії митці покладали на Віктора Андрійовича, і той допоміг.
Зрештою, саме завдяки президенту Ющенку дівчинка з колосками стоїть зараз у Києві там, де вона є. Коли вже до відкриття пам'ятника залишались лічені години і навіть вже приїхала охорона президента, дівчинка все ще не була встановлена. І Петро Дроздовський під свою відповідальність сказав: «Ставте тут, на алеї, потім переставимо». Але коли приїхав президент, йому сподобалось, що дівчинка немовби зустрічає людей. Так вона там і залишилась. А зараз в Києві планується друга черга музею пам'яті жертв Голодомору, над яким Дроздовський уже працює.
Це перша черга музею Голодомору з того боку, буде друга черга музею Голодомору з того боку, де ми дивилися. І там на алеї, яка веде до музею, будуть стояти також два ангели, тільки вони будуть в бронзі. Там трошки інша пластика, але вони будуть подібні. Також будуть зустрічати людей, якби два ангели. Пішов певний час і звернулися з Канади до мене люди. Чи можна зробити, так би мовити, копію, поставити в Канаді? Я, звичайно, що погодився, тому що людям дуже сподобалася ця дівчинка, припала до серця всім, і я погодився. Потім зверталися до мене навіть з інших країн, з Франції, і була розмова до війни, що вони хотіли її зробити. Вже було все узгоджено, але війна сталася і не вийшло. Потім з Прибалтики також зверталися люди, хотіли поставити. І що таке, це все може бути. І одна копія стоїть в Македонії.
У 2014 році скульптуру «Дівчинка з колосками» встановили в центрі Вінніпегу, неподалік провінційного парламенту і пам'ятнику Тарасу Шевченка. Сюди кожного року небайдужі українці і канадці несуть квіти та свічки, щоб згадати про мільйони закатованих голодом українських дітей. Така сама скульптура дівчинки є у Канадському національному музеї прав людини. Репліки Оксанки знаходяться також у Торонто, Реджайні, плануються у Ванкувері.
Канада – третя країна світу після Естонії та Австралії, що визнала Голодомор геноцидом українського народу. Це відбулося на державному рівні ще у 2008 році в парламенті Канади. І кожного року по всій Канаді в четверту суботу листопада відзначається День пам'яті жертв голодоморів. Отже, в цей день запалімо свічку і згадаймо про мільйони людських життів, які Україна втратила внаслідок штучного голоду.